Привіт! Це подкаст «Джізуснарайоні». Мене звати Андрій Андрушків. Це текст, який читали двадцять шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Уривок з Євангелія від Івана. Потому було свято юдейське, тож Ісус прибув до Єрусалиму. А є в Єрусалимі при овечих воротах купелеве місце. По-єврейському воно зветься Витезда, що має п'ять критих переходів. Лежала в них сила недужих, сліпих, кривих, усохлих, які чекали, коли то зрушиться вода. Ангел бо Господній сходив час від часу в купелеве місце та й заколочував воду. І хто отже перший поринав по тому, як вода заколочувалася, то одужував, хоч яка б там була його хвороба. Один чоловік там був, що не здужав тридцять і вісім років. Побачив Ісус, що він лежить, а довідавшися, що було воно вже дуже довго, каже до нього: «Бажаєш одужати?» «Не маю нікого, пане, — одрікає йому недужий, — хто б мене, коли ото вода зрушиться, та й спустив у купіль, бо ось тільки я прийду, а вже інший передо мною поринає». Мовить Ісус до нього: «Устань, візьми ложе твоє і ходи». Відразу ж і одужав той чоловік, і взяв ложе своє і почав ходити. Був же той день субота. Юдеї і кажуть до одужалого: «Субота адже ж, не личить тобі ложе носити». А той їм у відповідь: «Візьми ложе твоє і ходи. Сказав мені, хто мене оздоровив». Спитали його: «Хто він? Той, хто сказав тобі: візьми і ходи». Та одужалий не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що юрмився на тому місці. Щойно потім знайшов його Ісус у храмі і мовив до нього: «Оце ти видужав, тож не гріши більше, щоб щось гірше тобі не сталося». Чоловік пішов і оповів юдеям, мовляв, той, хто його оздоровив, Ісус. Якщо колись будете в Єрусалимі і шуруватимете в старе місто з боку гробниці Богородиці, оце через Левові ворота, то обов'язково втрапите в мусульманський квартал.
Вже з перших кроків до ваших ніздрів своїми мацаками діставатимуть пахощі кави з кардамоном та інші ароматичні смаколики. Але не спішіть до гомону базару, щоб зручно всістися на килим, поки в джезвах підніматиметься ваша кава, бо буквально за кілька кроків від входу таблички просигналізують «Pool of Bethesda». І можна буде побачити залишки купальні Бетезда, де відбулося одне з перших чудес Христа. Іван пише, що Ісус приходить в Єрусалим на свято. Він приходить без численного товариства своїх друзів, учнів та послідовників. І от заходить Ісус в публічній купальні, які називають Дім милосердя. І називають їх не просто так. Інколи в цих купальнях стається чудо. В одному з басейнів зрушується вода, а всі присутні переконані, що це результат появи там справжнісінького ангела. І хто перший встигав в басейн після цього, той одразу одужував від будь-якої хвороби, яку мав. Треба було лише встигнути першим після ангела, і можна йти закривати лікарняний та повернутися до роботи і здорового життя. Саме тому під склепіннями купалень було безліч хворих. Сліпі, епілептики, прокажені, сухотники, паралітики на роздорожжу. Всі вони чекали чуда і надіялися встигнути першими на чудотворний чемпіонський заплив в тому басейні. Але була одна проблемка. В ангела графік був як в продавця нічного кіоска на спальному районі. Пам'ятаєте, оце до повномасштабного вторгнення Росії, коли ще не було комендантської години, можна було вийти серед ночі в цілодобовий кіоск при потребі. І ото пригадуєте ситуацію, коли приходите серед ночі в ларьок, а там табличка «Буду через п'ятнадцять хвилин». І ти такий стоїш і думаєш, а оці п'ятнадцять хвилин, вони коли почалися? Якщо чотирнадцять хвилин тому, то можна чекати. А якщо хвилину тому, то може треба таки прогулятися до А Т Б? Оця невизначеність дуже напрягає, коли закінчилася там, не знаю, кава чи цигарки. А що вже казати хворим в Єрусалимі дві тисячі років тому? В них немає іншого варіанту, немає А Т Б. Тому хворі та немічні чекають, коли ангел вийде на зміну. Особливо напряжним є чекання одного хворого, який там вже за місцеву легенду. Бо лежить він там роками, він хворіє вже тридцять вісім років. Його приносять родичі чи сусіди на носилках, залишають під склепіннями купалень, і так він лежить днями, чекаючи чуда, яке кожен раз проїжджає мимо нього, як швидкісний експрес проїжджає залізничні платформи маленьких сіл та селищ. Адже навіть коли ангел після перезмінки зрушує воду, в цього конкретного хворого немає ніяких шансів, бо він буквально не може піднятися і добратися до тої води першим.
А родичі і сусіди, які його приносять, не можуть бути з ним увесь час, бо мають свої справи. Треба ж і на роботу ходити, щоб якось утримувати себе і сім'ю, платити податки і комуналочку. Отак він лежить роками в антисанітарних умовах, справляє нужду на своє брудне ліжко і лише рахує втрачені шанси на порятунок. Ісус підходить до хворого і каже: «Хочеш одужати?» Причому, що виглядає воно десь так само, як підійти на вокзалі великого міста до когось з отих дивних пасажирів, які роками не годні добратися додому, бо їм не вистачає якихось двадцять гривень до квитка, і запитати: «Тобі точно треба в Чернівці, ну, чи там Одесу, чи Миколаїв? Давай я куплю тобі квиток». Звісно, на таке просте питання має бути проста і однозначна відповідь. Так. Але хворий відповідає незнайомцю по-іншому. Знаєш, каже він, тут така ситуація, що я, може, навіть якщо б і не проти, то все одно не варіант. Бо коли ангел сходить, то мені треба чиясь допомога, щоб потрапити першим у воду, а нікого нема. В картині світу того чоловіка ангельські процедури – то єдино можливий спосіб лікування. І він прямо каже, що оскільки немає сторонньої підтримки, то й доступу до третинного рівня медичної допомоги в нього теж нема. Але Ісус каже хворому: «Встань, візьми своє ліжко і ходи». І хворий, який чекав на одужання тридцять вісім років, встає і йде, забираючи з собою свою брудну постіль, щоб не маячила в публічному місці. По дорозі він зустрічає представників місцевого естеблішменту та смотрящих за правилами, які питають його: «А чого ти, шановний, в день суботній носиш оце ліжко? Ти що, порядків не знаєш?» На що він їм відповідає щиро: «Той, хто мене оздоровив, сказав мені, візьми своє ліжко і ходи». Але замість того, щоб уточнити всі деталі отого великого акту милосердя і оздоровлення, місцеві вчителі закону почали уточнювати, хто ж цей такий, що наказує таскати по місту спальний інвентар в святковий день. Тут важливо розуміти, що в ті часи неухильне дотримання букви укладеного з Богом закону вважалося одним з шляхів досягнення того щасливого майбутнього без окупації ідолопоклонників, зі своєю владою, з податками в свою власну казну, з власним порядком, з добробутом і процвітанням. І оце вони роками намагаються дотримуватися закону, удосконалюючи його поясненнями і доповненнями. А анонсоване відродження Ізраїлю так і не настає.
Нерозуміння того, що старі правила не працюють і потребують перезапуску, навіть призводять до того, що це милосердне оздоровлення стає причиною подальшого переслідування Ісуса. Бо як це так? Він собі вздумав оце оздоровлювати по суботах та ще й наказувати носити ліжко по місту. Пізніше довкола цього всього Ісус буде пояснювати одну з фундаментальних новацій своєї проповіді – субота для людини, тобто правила для добра людини. Ми самі зараз спостерігаємо тупик багатьох встановлених порядків і кодексів. В прямому ефірі під шквальним вогнем російської артилерії та ер ес зе ве зникають цілі села. Ракети, бомби і дрони знищують підприємства разом з працівниками. Батьки заколисують дітей в укриттях і чекають на чудо. Своїм чеканням вони сигналізують світу: «Ей, ваші правила не працюють, треба щось з цим робити». І поки неповороткий естеблішмент і вчителі закону чухають потилицю, багато з нас ідуть іншим шляхом з сьогоднішнього уривку. Хтось приймає командування підрозділом, але не приймає подальшого використання класичної совєтської практики негідного ставлення до особового складу. Хтось починає флешмоб на підтримку видавництва «Віват», щоб компанія змогла продовжити працювати після страшного російського удару. Хтось пише повідомлення на номер, який в телефоні відображений ініціалами «Ну що там? Чимось ще допомогти?» Хтось перезапускає правила ще вчора корупційних та неефективних закупівель і, відчуваючи тиск системи, все одно продовжує. Хтось організовує евакуацію з півночі Чугуївського району Харківщини. Так своїми щоденними діями ми закладаємо любов і милосердя як наріжні камені стосунків і співпраці. А після такого вже і чудеса трапляються частіше. А, ну і не дивуйтесь, що після такого ще правила перезасновуються кардинально. Ви слухали подкаст «Джізуснарайоні», автор і ведучий Андрій Андрушків, звукорежисер Андрій Іздрик. Цей подкаст виходить завдяки донаторам і донаторкам, патронам і патронкам, які підтримують цей проєкт на моїй сторінці BuyMeCoffee. Лінк ви можете знайти в описі до цього подкасту або перейшовши за посиланням buy me coffee dot com слеш андрушків. Якщо вам сподобалося все те, що ви послухали, то можете надіслати посилання на подкаст «Джізуснарайоні» своїм друзям та родичам, поширити його на своїх сторінках в соціальних мережах і розкинути по вайбер-групах. Дякую за увагу і почуємось!